Ну що ж, дружні, сьогодні мені двадцять три. Плакати чи радуватись, не знаю. Тому Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у нас, дружні, буде Рахат Лукум, нові смаки. Так, зараз ми будемо їсти. Запитайте, чому не торт на моє день народження. Того, що, ну, розумієте, не сказали, що день народження будемо відмічати, так зрозумів, у неділю. Ну, бо в робочий ніхто не відмічає, значить переноситься чи на неділю, чи на суботу. Тобто цю суботу чи цю неділю. І робочий не буде це. І я попросив, чи може мені якісь хоча б маленькі, маленькі торти купити на сьогодні. Не було в магазині, а, наприклад, в тому магазині, де я постійно беру, там, там нема маленького, там всі дуже великі торти, вони дуже дорого коштують. Тому ось такі справи. І давайте зацінимо цей Рахат Лукум. Ці всі штучки один там може розділю на YouTube Short. Тому в нас дружні сьогодні нові смаки. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде він їсти нові смаки Рахата Лукума, кума, кума. Давайте їсти. Давайте, дружні, з'їсти. Я вже по... почав бачити, що пішли купа коментарів з привітаннями. Я не знаю, де ви ті віршики берете, дружні, чи просто копіюєте з хрома, чи самі пишете, але байдуже. Головне, що, що ви не забуваєте про мене і, як то сказати, приділяєте свою увагу, щоб мене привітати. Та, та то я вас прошу. Я навіть розкрию секрет мами, як мама вітає. Взяла з хрома, скопіювала, скачала, надіслала, все, easy, привітання. Та, знаєте, <laughs> розуму багато не треба, щоб просто скачати з хрома. Ну, байдуже, головне те, що ви приділя... приділили мені часу і скопіювали там текст і вставили, <laughs> як то, контр-С, контр-В, та? <laughs> Конт... Ну то, скопіювати і вставити з одного місця у мене в коментарі. Ну, байдуже, головне що? Що ви <laughs> вставили. Добре, поїхали їсти. Так, контр-С, контр-В, здається, скопіювати. Ну що, смачно. Треба нам ножика. О, давайте кожному по смакові. Ні, не кожному по смакові. Лишимо тільки деякі на YouTube Short. У директі там було вже пару привітань, але я не встиг вам відповісти, бо я біг уже зйомку знімати. Теж якісь віршики, так. Не хвилюйтесь, потім відповім. Подякую, коротше. Ну. вісім з плюсом. Оце.
Ммм, отой горіх, що ми десь його вже зустрічали, оцей самий. Ммм, кнопочка від ядерки. Віп. Ну, поняли, так? Нажав кнопочку і все. Смішно. <laughs> Добре. Думаю, не варто більше жартувати. Ну, тут у нас є в цьому рахаті горішки. Прикиньте, йду на роботу в день народження. Нічого, мені то що. Просто. М- я це. М, тут також кнопочка, бачите? Піп. Якби монтував ролики, би, звичайно, би вставив тут вибух, та. Ну, я не монтую. Е, добре, дамо оцінку спочатку, потім я скажу те, що хочу сказати. Це взагалі якимось снігом нагадує. Намек, що скоро зима. Значить так. М-м, що я хотів сказати? Я йду на роботу, це понятно. Мама сказала взяти печиво і роздати тим, з ким я буду працювати, того, що вони і так подивляться, типу, в мою трудову. І там буде вказано день народження. І типу, а, а в тебе сьогодні день народження. Ну, не треба проявити якусь, самі розумієте. Ну, як то сказати? Культуру, во, культуру. Так. Тому ось таке. Добре, давайте тепер. Це, походу, ананас смак. А ну, чи я буду правий, чи я буду брех... брехуном. Давайте перевіримо. Я думаю, що це ананас. Ну, і не чути, що ананас, не знаю. Мені горіх найбільше зацікавив. Ну, вісім балів. Добре, лишимо. Давайте зараз ці всі три штучки поділимо на YouTube Short. У нас ще є трохи часу вас зачитати. Бачите, бо я думав, що ролик буде сьогодні довгий. Ну, по ідеї, бо, типа, із-за того, що м- торт буде, а торта, на жаль, не було. Думав, якісь міні, то бачите. Ну, то там є міні-тортянки, але я не хочу.
До речі, можна сказати, що ви майже дев'ятнадцять тисяч до мого день народження набрали. Знаєте що? Бо вже вісімнадцять тисяч сімсот. Ще триста підписників, вже дев'ятнадцять тисяч би було. Майже не дотягнули. Ну, що зробиш? Дотягнете, думаю, уже до першого вересня. <laughs> Уже точно. Та навіть може й до двадцятого ви серпня вже зможете дотягнути. Не знаю, подивимося, все залежить від активності. Добре, це ми лишили на YouTube Short. Оцінка просто вісім балів. Нічого такого особливого нема. А, добре. Також ми ділимо і тут. Коротше, ще раз вам дякую за всі ваші привітання, які ви мені полишали. Ви, напевно, і тут залишите під цим роликом. Коротше, всі я ваші привітання, звичайно, що полайкую, але відповідати кожному не буду. Я вже відповім завтра. Якщо ви лишите під тим. А зараз ми почитаємо, що ви лишили під вчорашнім. Добре, поїхали. Ворона. Ммм. Фундук, здається. Ну, біле. Також вісім балів, нічого особливого. Також ділимо. На YouTube що, це раз посередині. Ммм. Я забув. Тепер треба з кавою, бо я каву тут лишав. Так, значить. вісім балів біле, так. Ну, давайте тепер з каву зацінимо. Ах. Я вам це вже казав у, ну, пару днів назад, що раніше дійсно чекалося того день народження, бо ти знав, що до тебе прийдуть твої м, родственники та друзі та знайомі. І будуть тебе вітати, і всякі подарунки, тобі це подобається. А чим старше, тобі цього, ну, чесно кажучи, не потрібно. Ну, ти особо нема кому і приходити на день народження, бо то, що всі за кордоном поїхали, мої там знайомі та друзі. Так що, такі справи. Але, по суті, і самому теж не хочеться. Не знаю. Чим старше, тим думаєш, та ну, той день народження, ті свята разом. Таке по тортикові, по печеньку ти й спати. <laughs> Ну, зрозуміло. Вісім балів, так. Просто треба цінити, поки ти ще молодий, треба цінувати життя. Та, а... Ну, таке, так. Добре, давайте.
М. Ну, це краще. Оцьому я можу вже поставити дев'ятку. Так. Вже липень пройшов, і це вже серпень, майже осінь рахується. Та ні. Якщо на початку вересня, ще трошки літо, то... Ну, просто розумієте. Вже йде ближче до осені. Ну, що зробиш? А я завжди знаю, що як наступає осінь, там буквально пару місяців, і все, і новий рік знову. Блін. По колу, по колу, ну. От розумієте, чому не хочеться вже це справляти, ці ново, но, но, нові роки, новорічні свята. Що надоїло справляти свій день народження, тому що це все по колу, по колу крутиться, вертиться кожного року, кожного року. І це тобі вже надоїдає ці свята, ти думаєш собі, я розумію, що то, ну, від одного дня народження до наступного пройшов цілий рік, але думаєш, а як він все-таки швидко й пролетів? Ну, хоч би, хоч навіть і подумати, що рік пройшов, але, але все одно, я пам'ятаю, того року ми з вами їли там в тій кімнаті, ще прем'єра була, та, бо я ще працював той день, я вечором, і думаєш, та це ж недавно було, і думаю, а на що мені кожного року дійсно справляти, якщо, по суті, воно і недавно було, ну і що, один рік часу, але, ну, розумієте. Тобто, чим більше, більше ти це все справляєш, тим не хочеться справляти. <laughs> Щось таке. Думаєш, та ну його. Дев'ять, так. Час. Чого? Давайте ще це хоч чуть-чуть ще відріжемо. Останнє, ти все. Скажу вам чесно, краще, але краще замість святкування Нового року, цих всіх свят, свого день народження в Болгарії постійно кожного року. Ну так, але теж так не може бути. Та, бо просто це все піднадоїло. Добре, дружні, ось подивіться. Лишається це, це ми на YouTube Short, YouTube Short, YouTube Short, це ми зараз доїдаємо. Ну і, звичайно, ваші коментарі. Не забуваємо. Ви вроді проявили активність під двома роликами, то, що ми вчора не дочитали. Я не знаю, чи буде час, бо мені треба спочатку цей ролик вчорашній зачитати. Там ми подивимося. Що ти, до чого? Останній кусок.
Ну, давайте поставимо дев'ять, так, цьому. дев'ять балів сьогодні. Значить, це мені сподобалось найбільше. Пробуйте, хто хоче. Ех. Уже знову надбитий стакан. Це вже, до речі, не я зробив. Не знаю, хто це зробив. Я думаю, вероятно, в тому, що мили посуду та й стукнули одне до одного. Ці стакани мене капець як б'ються. Купа стаканів у мене було з дитинства, і все, ніде нема. Ой. З днем народження звати. Трохи буває. Добре, давайте почитаємо ваші коментарі. Що там понаписано? Перед вами найкращий канал. Добре, поїхали. Найкращий канал Ютуба. Поїхали. Почитаємо. дев'ятнадцять лайків, so good. двадцять шість коментарів теж непогано. Ну, точно двадцять шість. Але беремо розділ найновіший. Цей раз я вже не забуду. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість. Не збрехав. Поїхали. Діджей Піеста. Я думав, як ти поїдеш з Болгарії, а, приїдеш з Болгарії, ти будеш задоволений відпочинком і не будеш нервувати. Але, на жаль, ти знову нервовий. Поїдь тоді на курорт, де тебе будуть лікувати. Та ні. Я вже почав ліки, е, ну, тако регулярно пити. Бо я не, ну, не до кінця регулярно пив, тепер вже регулярно. І вже, в принципі, а, ну я не скажу, що легше, але просто поки що вживаю, може вже буде результат в скорому часі. Тому ось такі справи. Ну, курорт, бач, були того року Трускавці. Пили воду, ну, особо ефекту не знаю. Лего Фокс, повезло, повезло, що вчора коментарів майже не було, бо я додивився це відео до кінця. Ахахахаха. Ну, не читали, тринадцять хвилин всього лиш ролик іде. Пацан що? Правильно, додивився, молодець. <laughs> Називається «Змогли йому все-таки щастя зробити». Лего Фокс, завтра вже твій Денис. День. Ти не переживай, у всіх у житті є невдачі, а я бажаю, щоб ти завтра був найкращим, свій день народження. Дуже дякую, ну постараюся. Постараюся вже бути сьогодні найкращим. В принципі, поки що таких сильних невдач ще не бачу.
Протягом дня вони ще, напевно, випливуть, а може й не випливуть, бо я йду на роботу. Подивимось. Э, Кристина Матвеева, а почему ты сегодня ешь торт, а не завтра, в свой день рождения, или завтра другой будет? Ні, завтра був, тобто сьогодні вже це. Ну, вчора просто то торт, але то не день народження, то, коротше, не мені на день народження, то просто торт домашній, та, тому ось такі справи. А день народження, цей торт суто мені на день народження буде, напевно, на вихідні, тому на вихідні очікуйте, та, чи м'ясна нарізка, подивимося. І м'ясна нарізка, і торт може бути, подивимося. Большое, Денис, большое Денис бывает. Большое Денис бывает. Большое Денис бывай. <laughs> Ні, що це ти таке пишеш? На сві... А, больш... А, больше Денис бывай на свежем воздухе, а лучше там, где ты был у лесу около озера. Там, я думаю, ты должен успокоиться. До речі, так, так. Точно, там, де ми були, я знімав озеро, там мені дійсно так, скажімо, трохи заспокоїться той острівець, там лавку вже забрали. То озеро, то така водичка, ну реально прикольно, та. Можна дійсно там м, десь ще їхати, відпочивати, ти трохи, може, й заспокоюся, та. Е, містер Бістер, жаль, ми не встигли е, тобі на завтра дев'ятнадцять тисяч підписників подарувати. Буквально е, майже триста. Е, залишається ще трохи, але нічого. Я радий за тебе, але ти не нервуйся. Думаю, скоро вс- все буде у тебе добре. І побачиш, двадцять к буде на каналі. Дуже дякую, що підтримуєш, думаю, наберемо вже. Та. О, кружка пішла. Не думаю, що ми наберемо. Ну нічого, триста це невелика цифра. Я думаю, що до половини, ні, до п'ятнадцятого серпня не успіємо. Думаю, до двадцятого ми точно вже з вами навіть успіємо. Цих дев'ятнадцять, ну, дев'ятнадцять, двадцять десь, напевно, в жовтні. Ну, подивимося, як там піде у нас актив. Дивно, чому немає світла. Зараз же з- не зима. Так, але наші ремонтують. Ви прикиньте, смс-ка мамі прийшла ж з якогось там чи шостого числа, чи сьомого серпня по дев'яте, а дев'ятого числа у шостій годині чи, чи у дев'ятій включать. Це що за знущання? Це типа ці пару днів без, тупо без світла. А як ти будеш... Е, по-перше, їда, холодильник, як там з їдою буде, як ти будеш там, типа, митися, вода, вода ж на світлі, що це вони знущаються? Чи то профіл якийсь прийшов їй і мамі повідомлення, чи що, фіг його знає. Ну, коротше, вчора все-таки увечері включили, бо до... Е, бо не було світла, до якої години світла, я зараз скажу. Світло пропало пів п'ята, включили аж пів десята. Ха. Ну так, або але все-таки появилося. І зараз світло поки що є. Не знаю. Щось вони далі ремонтують, я так думаю, е, ці, як то, потріщини. Ну, все-таки, я думаю, це, що було поломано у січні, вони це відновлюють. Ну, але ж скільки часу вже пройшло, щоб тепер відновити. Видно, вони тоді відпочивали, тепер пішли відновлювати. Не знаю.
Добре. Та, та Німа Бануш Ат. Я підписалась на твій інстаграм. Дуже дякую. А я, те- я знаю тебе, т- та Німа Бануш Ат. Я бачив, що ти вчора мене лайкала в інстаграмі. Але прикол в тому, що вона підписалася, до того, як вона підписалася, було тисяча шістдесят дев'ять. Вона підписалася, ц- число не помінялося, так що тисяча шістдесят дев'ять. До речі, про інстаграм, дружні. Я зрозумів, що інстаграм, що це не люди підписуються, а сам інстаграм. Знаєте чому? Е, Коротше, на мене ніхто не підписувався. Інстаграм просто число поставив тисяча сімдесят сімдесят один підписник. Потім через деякий час він списав до шістдесяти дев'яти. І ні одна людина, ну може там він писав. Коротше, ніхто не прибавлявся. А він просто чиселко на два мені додав. А я знаю, що ніхто не підписувався на мій інстаграм. Значить, виходить, що це інстаграм виходить, списує число, а не люди. Може ще бути таке. Не знаю, фіг знаєш з тими сайтами. Коротше, пішли далі. Е, Леоноч, вже не можу дочекатися завтра твого день народження. Ось він уже і настав. Отличный торт, ти не, волу- не волнуйся, все бу- буде хорошо, з днем рождения. Дуже дякую, Мюслі. До речі, я тебе давно не бачу у своїх коментарі, радий, що зайшов. Так, хто це у нас? Ліза Давидова. Сколько вже лет прошло, рисунок Дениса Френдлі до сих пор на стіні? А, вона має на увазі за аватарку. Ну та, я, її- я його лишив вже не ві- Я його вже назавжди лишив. Він ще там ще стоїть з вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року, вже дуже багато. Так, е, так, хто це у нас? Толя Андрієнко. Денис, вітаю з твоїм день народження. Пішли комен... е, пішли привітання. Е, бажаю набрати двадцять тисяч підписників на канал і не, і не нервувати. Дуже дякую за привітання. Оце, оце від своїми словами сказав, <laughs> а не копіював. Ну, та знаєте, мені і скопійовані привітання дуже п- подобається і дуже мені приємно. Та. А, а як Злюка Заварюка не приїде на твій день народження? Ні, вона мене тільки м, пару хвилин назад позвонила, привітала, написала там ще теж всього найкращого, побажала там від себе. Е, кажу, а ти коли будеш? Чи вона каже, ну, давай про щось інше мене запитай. Ну, коротше, їй там подобається, і вона поки що не збирається. Її, її, коротше, діло. З днем народження, Денис Дружній. Коментує, Україна переможе. Дякую, Україна переможе. Е, а навіщо ти так е, рано встаєш на відео? Ну, бо в мене графік. Ну, вчора було на сім нуль сім, шість тридцять. Сьогодні на вісім нуль вісім. Ну, вже сьогодні рано не треба вставати. Е, так, це у нас клоун смешной. С днем рождения, Денис Френдлі. Желаю всего наилучшего тебе в жизни. Дуже дякую. Е, это тебе на, наперед, наперед подарили торт. Ем, це, це не був на день народження, це просто дали торт. Це не на день народження. Торт буде мені на вихідні. Коментує якийсь художник Микола Руденко. Це торт повинен бути найсмачніший, бо він домашній. Ну, не дуже, так я би сказав. О, пішли коментарі, ці привітання. Маша Науменко, прийми, Денис, це привітання всю ніч. Я сиділа над ним писала, зловила на силу я музу натхнення і далі вже її не відпускала. Отже, тобі бажаю в бізнесі розвинутись, у будь-яких справах завжди сяяти. Вдало і, звичайно, по любові дружитися, щоб у розкоші вам разом процвітати. З днем народженням тебе. Дуже дякую, Машо.
Дуже приємно, що ви потратили навіть <laughs> три-чотири хвилини, щоб скопіювати привітання з хрома і сюди встати. Але все одно дуже дякую. Дякую, що ви пам'ятаєте, дякую, що ви не забуваєте і мене вітаєте. Дуже вам за це дякую. Дякую вам, дружньо. Так, пішли далі. Е, мене дивує те, що при одній тисячі підписників у тебе під кожною фотографією тридцять лайків. Під кожною фоткою. А тут при вісімнадцять тисяч підписників на всіх відео немає двадцять, е, та ще YouTube списує лайки. Вона має на увазі Інстаграм. Ну так, так. Ну, не знаю, Інстаграм, виходить, дозволяє під кожну фотку ваші лайки зарахувати, а YouTube списує. Я не знаю. Я не знаю, як це рахувати. Ну, добре, хоч Інстаграм не списує. Ну, що я можу на це, як я можу на це повлияти? Ніяк. Я ж не буду їм стукати. <laughs> Алло, алло, YouTube, дай мені лайки. Я не буду. Лідія Петровська. Всього, хоро, всього хорошого, Дениска. Нехай буде повністю щастя, повною щастя миска. Фортуна нехай не ображає, а частіше в гості приїжджає. Везіння хай дзюрчить річкою, рікою, удача буде під рукою. Успіх зар, зарницею плах котить і не, внуш, не вщухає ні на мить. Бажаю Деня, щоб фінанси не співали скарги романси. Любов нехай барвами грає, і сил Денис на все вистачає. Видно, що я розучився читати. Давно я не читав книжки, треба якось далі починати читати. Бачите, як я жахливо вас читаю. Коротше, дуже дякую за привітання. Думаю, що так, як ти написала, в скорому часі може збудеться, але це треба прикладати зусиль. Якщо не будеш прикладатися, то оце лиш збудеться. Добре, коротше, дякую за привітання. The next коментарій. Так, е, так, це Валерія Коваленко. Та, бачите, ви вже деяких пам'ятаєте. Денис, в твоє персональне свято ми хочемо побажати успіху. Нехай життя буде до тебе лояльно і дарує приводи для усміху. Усміху. Нехай буде щедрим на усмішки і на приємні сюрпризи, але потрібно бути гнучким до життя і приймати його примхи. Якщо оселиться тривога і смуток свою накине мережу. Друзі завжди тобі допоможуть, перепони на шматки поріжуть. Дуже дякую, тут рими немає, але і так дуже класно. Дякую за привітання, Валерія. Е, так, Electronic Boy, Денис, е, прийми мої вітання з днем народженням тебе. Нехай все буде у тебе настільки добре, е, що навіть самому не вірилося. Бажаю тобі успіхів і прогресу на службі та... <laughs> Якій службі? На ютубівській службі. <laughs> Ну там у нас же теж служба на Ютубі. Завантажити кожен день відео, так, сер, я готовий виповнити обов'язки на Ютубі, знімати кожен день відео. <laughs> Та прекрасною любов'ю. Нехай бажане перетвориться в дійсне і ти будеш щасливим. Дуже дякую. Не кажи, так все буде гаразд. А, це то, що я вчора нарікав, що все буде. Добре, дякую. Айфон Айфонович, Денис, ти знаєш, як тебе ми сильно любимо. Нехай кожний, кожен новий день тобі несе добро. Від щирого серця тобі ми радості бажаємо, нехай ніколи не покидають твій дім, затишок, тепло. Хай буде все, чого ти хочеш і бажаєш, і хай збудеться все, про що ти мрієш. Дуже, дуже, дуже дякую.
С днем рождения, Денис Френдлі, желаю тебе побольше денег. Никогда не унывать и всегда э, на позитиве видосы для нас снимать. О, оце видно, що людина сама придумала мені вірш, того, що і не скопіювала з хрома, бо того, що тут під риму, дивіться. С днем рождения, Денис Френдлі, желаю тебе побольше денег. Денег Френдлі. Дальше, никогда не унывать, унывать и всегда на позитиве видосы снимать. Унывать, снимать. Бачите, людина сама постаралася і мені написала. Дуже дякую. Арабік Бой, і навіть твій коментарі що? Закріплю під цим відео, можливо. Ну, скоріш за все, так. Добре, дружні, бо то ми вже не успіваємо. шість, сім, дві хвилини. Все, ми не успіваємо. Все, одна хвилина. З вами був Денис Френдлі. Радий був вітати на своєму каналі. Не забувайте про активність. Сьогодні тим більше, у мене свято. Підтримайте відоси вподобайкою, коментарі. Всім пока! Сьогодні без Іванга, якщо що. Не ображайтесь. Пока!